Новинка двадцять п'ятого року. Запаса просто супер. Офігеть, друзі. Мені здається, я вам все показав, все розказав. Привіт, друзі! Сьогодні знову риболовля і знову з новинкою двадцять п'ятого року. Ті, хто був на презентації новинок двадцять п'ятого року, це та новинка, яку можна було потрусити в магазині «Флагман». Це Kenshin ка ен сімдесят дев'ять ел ес. Солідна палка. Виробник позиціонує її як Extra Fast, має тест до одинадцяти грам і ваги шістдесят вісім грам. Її довжина два тридцять шість метра. Дивіться, це той, той спіннінг на випадок, коли, ну, як я вже колись вам розповідав, зараз ще раз розповім. Це на той випадок, коли ви зазвичай, ну, рибалите якимись мікрухами, але вже все, все заросло, і вам потрібна паличка помощніше. Кидати маленькі дрібні такі вантажки, маленькі резини, але, скажімо так, лайта вже забагато, а мікрухою ви просто цю траву не можете перетащити. Тому ось є така лінійка солідів. Це в мене паличка, як я сказав, до одинадцяти грамів. Я взяв таку спеціально, тому що Південний Буг заростає, а мені потрібна палка дьоргати ту траву, перекидувати ті приманки. І якщо риба зайшла у траву, щоб оце, знаєте, не отак зігнулася, і ти думаєш, блін, зараз палка зламається чи ще щось. Ось о, от така палка. Зараз, блін, оцю всю пленку знімлю і покажу вам її ближче. Дивіться, як виглядає цей бланк спінінга. Просто шикардосовський. По-сучасному, по-спортивному. Бланк, ось має тут притовщення і сразу катушка-тримач на цьому бланкі. Ну, це, пам'ятаємо, ті шимановські спінінги, там, мабуть, з дві тисячі тринадцятого року. Ну, колись я рибалив такими спінінгами, вони в монококі, руків'я повністю було таке монокок. Це, ну, вважалося і вважається, добавляє дуже сильно чуйки. Про чуйку можна сперечатися. Ну, у ка-, у всіх рибаків чуйка в руку зовсім різна. Хтось на заводі працює, хтось ще десь, тому е, комусь дати самий чутливий спіннінг, він все рівно е, ну, не відчує. Скаже, я не відчуваю там, е, до речі, є такі е, рибаки запитують, а як той чи інший спіннінг е, на дуже м'якому дні? Він в руку відіграє чи ні? Може, у когось там і такі є руки, що Просто там супер спіннінг, просто болото, блін, от стільки, тільки грузик падає, і ви це все відчуваєте. Може і таке бути. Я не хочу сперечатися, тому що про чуйку, ну це таке, її виміряти складно. Але можу сказати, що отакі руків'я, вони, ну як мінімум плюс цього, це дуже гарно, дуже сучасно, схоже, що спіннінг до одинадцяти грам. Але ж всандалили сюди вклеєчку, вклеєчка не соплива. Інформативності ця вклеєчка добавить сто відсотків. От сто відсотків, ну, я впевнений, що вона інформативності добавить. Як все це буде, ми зараз спробуємо. Я взяв сьогодні вантажки три, п'ять, сім грамів. Це все ми спробуємо. По катушці. Виробник пише, що гарно сюди стає катушка в сто сімдесят двісті грамів. От в цьому діапазоні. Зараз зі мною є катушка. Катушка в двісті грам. На катушці намотана нитка нуль чотири. Виробник теж пише, що гарно працю-, працює ця палка з нитками нуль три, нуль чотири по японській класифікації, решітка нуль три, нуль чотири. Катушка двісті грам, спіннінг шістдесят вісім грам, то можна сказати пушинка. Ну, когось цікавить, от отако він балансується. Як скажем, для лайта це дуже добре. Ну, чесно кажучи, вигляд мені дуже до вподоби, просто шикарно. Повішав катушку, то спіннінг став жорсткіше. Добре, друзі, все випробуємо. Ну, це, скажімо так, бюджетна палка компанії Azura. Приїхали Дмитрику новесенькі приманки, бо, ну, мої вже почали скінчатися, тому підзаказав трошки приманок. Улюблені хітомі в різних кольорах, ну і в різних розмірах. Ну що, друзі, сьогодні другий день риболовлі. В перший день у мене нічого не вийшло, то був день рибака, і на всій водоймі дуже-дуже багато було рибаків. Просто не було змоги десь стати. Знайшов містяк, от зробив вступ п'ять грамів, але тут міляк, тут, ну скажімо так, риба вся стоїть біля берега на міляку. А чому я там не впіймав? Тому що взагалі була одна така точка, де можна було половити, і там глибина. На глибині риби нема. Зараз п'ятерочку трішки покидаю і можна буде уходити на три грама. От трьошечка на цих місцяках супер. Тут, ну, от я зараз кинув далеко, але далеко кидати не потрібно.
Дивимося. Сьогодні ще вода дуже впала, тому оцей містяк, хто бачив, оті каміння були трішки у воді. Сьогодні, ой, ну що, стою на каміннях, вони слизькі. Ну, друзі, давайте будемо рибалити. Я на цю палку вже рибалив, ловив рибу, ну, не одну, не дві, не п'ять даже, але е, кіно не знімав. Я там знайшов місцяки біля людей, просто покидав. Сьогодні, ось, гляньте, відчуваю, відчув, як, як рибка цікавилася. Давай, ти, ай-яй-яй, гляньте, який хитрий окунь. Тут задача, знаєте, не наловити риби, а показати, як при покльовці, як оцей солідний хлистик відпрацьовує. Ну, для вас, чисто вам показати, як це все діло працює. Бачили, була клівака, хлистик відпрацював, але він жорсткий, тут жорсткий солід і а, <laughs> відкусило, друзі, відкусило. Жорсткий солід і оцей монокок, це все ще й передає в руку. А солід оцей на таких вантажках там п'ять грам, це просто супер. Потужності палки, ну, якщо б була палка якась, знаєте, тубулярна до одинадцяти грам, то, розумієте, трішки, ну, рибалити на три-п'ять грам. Не всі палки мають таку змогу, щоб бути інформативними. Оце, як кажуть, там в палець віддає, а ще є такі рибаки, які кажуть, на м'якому дні в палець віддає. От щоб цих питань не було, в цю палку всандалили солід, щоб ви, от гляньте, по принципу фідера бачили, тільки касання, е, тільки рибка там дотронулась до приманки, він, воно тут все зігнулося. Тільки грузик впав на якесь дно, хлистик відіграв. Така візуалізація. Ну і за що того, що він солід все ж таки там не сапливий, як на палки там до двох грамів, він жорсткий, то і в руку сюди передає кліваку просто шикарно. Зараз міняємо силіконку і все ж таки спіймаємо рибу. Палка позиціонується як чисто джигова, ніякі там воблерки, ну солідна палка. Але можу так сказати, що е, лайтова ця палка, вона не дуже потужна. Мені здається, якісь е, невеликі воблери можна, ну, гарно-гарно кидати. Великі ви не покидаєте, той хлистик буде валитися, але дрібні можна буде і покидати. Я не буду це сьогодні, ну, сто відсотків робити, тому що задачі поки що по джигу.
Показати, як ця палка працює. Сьогодні вітер і шнур видуває, шнур в мене нуль чотири, тому якоїсь зараз супервіз... Ось, ось, гляньте, іде! Супервізуалізації по хлистику теж нема. Гляньте, окунь може там більше ста грам, але гляньте, як палка, о, як палка його зав'язала. Та ні, тут, друзі, набагато, набагато більше, ніж сто грам, тут грам під сто сімдесят. Самі тепер побачили, як отака новинка двадцять п'ятого року зав'язала отакого просто гарного, шикарного окуня. Друзі, ви бачили, зігнулася вона красиво, скажімо так. Е, е, ну, з мого ракурсу це одне дивитися, з вашого це сто відсотків краще видно, як вона зігнулася. Але ж мені здалося, що е, в началі кіна я вам сказав, що на хлистики тут, ну, на вообще, взагалі на всьому хлистикі дуже багато кілець. Тому вона зігнулася гарно так, равномірно, як то кажуть. Ну, мені з, з мого ракурсу сподобалось. З вашого ракурсу, звісно, буде... Е, блін, друзі, хе, не зрозумів. Да, наче тільки що е, застібка розтягнулася. Я оце з цими джиг-рігами розтягується застібка. Друзі, ну бачили, все бачили, можна сказати, паличку все у прямому ефірі вам показав. Зараз я прицеплю звичайний джиг. Мабуть, даже це буде три грами. Ну, зараз що знайду, то і вам покажу. Знайшов грузик в чотири грама. Друзі, по застібці сразу ще хочу сказати, що не думайте там, що якась супер гімняна така застібка, <laughs> я вам тут про неї розповідаю. Цієї застібки, мабуть, вже декілька років. Просто знайшов її, все, навіть я її руками не можу застібнути, застьобую кусачками. Вона така якась, блін, уже розбита, крива, але ну, взяв її вже, то, знаєте, беру і використовую. От вона розтягнулася. Ще раз розтягнеться, я її просто викину і все. Ну, поки так. Не знаю, у когось, ну, звісно, <laughs> на, на там якихось змаганнях я б так теж не робив. Ну, і ніхто б так не робив, але багато новічків отак роблять, як я зараз. сто відсотків краще все, щоб у вас спочатку риболовлі було чудове, але, ну, блін, в мене так. Робимо закид чотири грама, пробиваємо вітер, кладемо шнур на воду, чекаємо, коли падає силіконка на дно. От зараз, мені здається, буде в кадр видно. Ні, хоча гляньте, видало шнура Опа! І була клівака! Друзі, видало. Гляньте, дрібний, гляньте, чисто хли... це просто солідна вклеєчка зараз працює. Сам бланк, мені здається, з мого ракурсу він, ну, дубово так е, себе веде, а хлистичок цей відпрацював. Окунь, ну, мабуть, тут грам тридцять. Хлистик, блін, навіть не хлистик, хлистик зазвичай називають оце верхнє коліно, а правильніше тут сказати солідна вклейка. Солідна вклейка гарно відпрацьовувала цього окуня, незважаючи на те, що в мене фрикціон просто супер, ну це я зараз попускаю його, супер зажатий, тому що ну, трави багато, щоб не давати змогу рибі піти у траву. Ну це з останньої рибалки просто він зажатий, бо <clears throat> там, де я рибалив, там ще більше було е, трави, там просто я встрів знайомих, хто став біля них, просто так випробував цю палку. Тинь, глибина там є, тринь, відпрацьовує як хлистик. Тинь, я, ну, якщо буде змога, я збільшу, побачите. Тинь, тинь, тинь. Задавати гру вантажку в чотири грама на дні, дивіться, тинь, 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 постукали, пауза, вибрали слабину. Знову отако тинь, тинь, тинь. Ох тишка, натинькав, Дмитрик натинькав. Особливо мені, можу так сказати, в мене моїх чисто палок, так, щоб надовго, от в такому, скажімо, в коконі не було. Ну, ну, скажімо так, мені давали знайомі палки шимани оті в монококі, там, ну, це так круто, і це, можна сказати так, дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. На той час це вважалося, монокок це щось суперове. Це, ну, просто всі казали, що якщо монококова ручка, то чуйки там в рази, в рази е, прибавляє, ну, та технологія. Я по-чесному, по-чесному, у мене, може, там, знаєте, руки трішки не такі, то сьогодні, якщо е, все це переосмислити, я розумію, що ну, я не бачив там в десятки разів е, тої чуйки. Вона була, але ж мені зараз здається, що то на підсознанні, що я розумів, що палка дуже-дуже, навіть на сьогоднішній час ті палки в монококі шимановські, вони просто, ну, космічні, от по чесноку, космічні гроші стоять, мабуть, навіть більше, ніж двадцять тисяч гривень. Ця палка, ну, це бюджетна, але я зараз для себе розумію, що монокок, ну, <laughs> чисто в підсознанні я розумію, що ця палка просто шикарна. І на цій точці я рибалив на днях Дорожчою палкою, скажімо так, в декілька разів дорожче була палка. І зараз ось я рибалю, і я себе відчуваю, ну, наче оця палка теж коштує там, блін, ну, хоча б якусь, якусь десятку. От мінімум десятку вона, ну, по-багатому, друзі, по-багатому. І відчуваю, от я ж кажу, і задаю всю гру чотирьом грамам, і продьоргую ту траву цією палкою. Якби неущербно відчуваю я себе з цією палкою. Мені подобається. А зараз влітку потрібно отако, тинь, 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 пауза, здьорнули, пауза. Почекали. Опа! Друзі, почекали і є. І є. Невеликий, невеликий, але це риба. Незважаючи на цю траву, зараз поставимо більше вантажок, спробуємо, тому що, ну, наприклад, якщо б я рибалив без човна, то я б більше б використовував би вантажки, скажімо так, в сім грамів. То, мені здається, багато кому буде цікаво подивитися, як палка буде грузитися на сімерочки. сім грам. Але ж спеці знають, що на джиг-рігі трішки, коли падає приманка на дно, трішки воно так виходить плавніше. Але, ну, сама суть, як сім грам на закиді, як спіннінг буде підривати, мені здається, зараз це ми все побачимо. По чесноку сімку я ще не кидав, ще не пробував. Ох, на закиді, мені здається, сюди і десятку можна поставити. Я навіть не відчув, що він там провалився. <laughs> Десятки в мене є. Зараз спробуємо просто кинути десятку. Так, що ми маємо? На викиді є глибина. сім грам. Шнур натягується гарно, незважаючи на вітер. Опа, гляньте. Друзі, бачили, як відпрацював хлистик? Ух. Є. Сімка навіть не злякала окуня, але, скажімо, ай, зійшов на проволочки. Риба нас не цікавить, тому зараз вішаємо більше вантажок, спробуємо по максимуму. А потім при кінці риболовлі, щоб ну, сто відсотків випачкати ще, <laughs> вірніше, показати рибу в кадр, щоб так е, завершити. Спробуємо маленький, там два грама спробуємо. Зараз спробуємо великий вантажок. Згодні, що спіннінг до одинадцяти, то вантажок в десять грам це, ну, це просто супер верх цього спіннінга, тому що і гачок, і ще й силіконка щось там важить. Дивіться по прогибу.
Запаса просто супер. Запаса суперово. Побачимо, як буде це все діло на закиді. Офігеть, друзі, ну, катапультував. У мене аж шнур усьо злипся. Гарно скатапультував. Побачимо, що там на підриві це все діло буде. Бачимо, що стосується по цьому спінінгу, просто супер жорстку проводку роблю. Ну, це я просто так підкидую дуже-дуже сильно, щоб хоч якось на цьому міляку підлетів грузик і ви бачили, як хлистик відпрацював. Здається, десятку з човна, десь там, де, ну, на судочинних якихось точках, на шикарних окунях десятку покидати і порибалити її можна. Дилетантський такий комплект. Приїхали на водойму. Скажімо так, для супер новичків це, можна сказати, мікруха. Шнур тут в мене решітка нуль чотири, трьохтисячна катушка в корпусі чотирьохтисячному, два грама. Застібка така, знаєте, добряча, блін, ну як багато хто полюбляє. Двушечка. Представляємо собі, що приїхали на водойму, де рибка недалеко, потрібно рибалити. Звісно, я би тут би рибалив би десь на нуль другу нитку, а може трішки б і тоньше, але, блін, кинуло, ну просто, ну, в три рази далі там, де стоїть риба. Ну от туди кидати не потрібно. Тому можна вже сказати, що все, ви приїхали на водойму, де риба ось тут стоїть, і треба кидати два грама, ви половите суперово. По відчуттям, ну, можу так сказати, вітер. Не можу сказати вам, що я щас, е, в цей монокок мені в палець, в зубу, в руки. Ні, все на інтуїції, але рибалити можна. Сто разів скажу вам, що краще, ніж от взяти таку палку, скажімо, табулярну, там до дванадцяти грам, там, до десятки. Краще от таку солідну, гляньте, ось о, десь уже ближче до берега хлистик відпрацьовує. Десь воно в травички підцепляється, я все бачу. Інформативність така візуальна присутня. Тут діло навіть в тому, що просто вітром видуває мені шнура. Ось о, приманка падає на дно, хлистик, ну, двушечку він не відпрацьовує, і вітром сразу шнур видуває. От, в принципі, от таким, опа, от на такий метод завжди, ну, я раніше, коли взагалі там не розумів ні про що, вбив, не вбив, не вбив, відпускаємо.
Завжди, ну, в мене тоді і шнури, блін, такі були добрячі, десь там е, решітка нуль п'ятнадцять, то я тільки й дивився на цей провис шнура. Це зараз там використовую супер тонкі шнури, то по хлистику я все бачу. Зараз все вам показав. Окунь з'їв приманку. Може, десь і випала, коли я його підіймав. Зараз повішаємо ще, ще одну приманку і ще прокоментую. Так скажем, підводячи підсумки, верхній тест мені дуже сподобався. По низу, якщо б у вас був би тонкіший шнур, набагато тонкіший, і не було б вітра, просто було б супер шикарно. Незважаючи на умови, що сьогодні вітер, сильний вітер, хлистик два грама зараз не відпрацьовує, тому що тільки падає приманка на дно, вітром сразу видуває шнур. По такому принципу раніше я і рибалив. Але усе, коли, ну я знаю сто відсотків, побачив по шнуру, що приманка вже на дні, я усе тин двушечки, усе, гляньте, задаю, задаю гру. Воно тинь, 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 тинь хлистиком. Просто шикарно відчуваю. І коли роблю все проволочки, то гляньте на хлистик, я десь там щось зацепляється, я це все відчуваю все по хлистику. Ближче ось до берега взагалі, де багато трави, то на паузі воно хлистик гарно відпрацьовує. О! На два грама я трішки завтикав, друзі. На два грама все. Ну, можу сразу сказати, чого завтикав, тому що думку собі гадаю, що ну несподівано, несподівано далеко летить, летять ці два грама. Ну, як я і сказав, що при кінці рибалки, щоб випачкати руки рибою, то потрібно зменшити вантажок. Поставив два грама, кидаю дуже далеко. В такий вітер, ну гляньте, друзі, все супер, все супер. Давайте випустимо цього окуня і так можу сказати, що да, я випробував цю палку вам на камеру. Можна казати, що я вам показав, як працює ця палка, ця новинка двадцять п'ятого року. Десятки покидав, можу від себе чисто свою таку думку сказати, що на глибинах подьоргати десятку можна. З сімкою, з п'ятеркою взагалі, з п'ятеркою взагалі супер із сімкою. Четверка це теж гарно. Ось в кінці рибалки поставив двушечку, але ж ще раз скажу, що тут товстий шнур для двушки.
Але можна рибалити. Дуже здивувало, що кинуло, ну, просто шикарно. Даже далі, чим мені потрібно. І рибку я впіймав. Да, незважаючи на цей вітер, приманка падає на дно. Якщо ви будете сразу робити різку проводку, то шнур буде видувати. Але коли ви, е, приманка впала на дно, ви не хочете сильно піддергувати, можете все це діло по хлистику цьому контролювати. Якісь підцепчики він там відпрацьовує, шкрябає. Ну, коли все шкрябаєш, ти візуально по хлистику бачиш. Якісь підцепи, травка, то сьо, травка-муравка, камінчики і рибка, ну, на двушечку сьогодні, ну, на малі, скажімо так, вантажки, рибка гарно відзивається. Де б ви не попали з цією палкою, мені здається, вона сподобається. Ну, в такому бюджеті, ну, просто вам сподобається. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал і ставимо вподобайку. Ой, а я дороблю цю проводку. О, доробив, друзі, проводку. Прям, може, знаєте, на вечір і отакі кабани і підійдуть, але, ну, мені здається, я вам все показав, все розказав. Навіщо, навіщо затримуватись? Все у прямому ефірі. Ви все бачили у прямому ефірі. Це круче, чим почитати Т Т Х на сайті. Ну, почитайте ви ті Т Т Х, ви все рівно нічого не зрозумієте.